Наприкінці квітня по всій Україні був оголошений тиждень імунізації. Лікарі вкотре нагадували про важливість щеплень, розповідали, коли і від чого слід прививати дітей. Який рівень охоплення обов'язковими щепленнями олександрійських дітей, розповіла Лілія Бачинська.
Вакцинація дітей направлена на те, щоб попередити захворювання, тому що всім відомо, що краще попередити, ніж лікувати. І, на жаль, у нас не всі сто відсотків батьків переймаються здоров'ям своїх дітей на належному рівні. В першу чергу це для того, щоб профілактувати деякі хвороби. І на сьогоднішній день наш заклад отримав ті вакцини, які в нас були деякий час відсутні. Є у нас вакцини проти кору, паротиту, краснухи, це вакцина ка пе ка. Є у нас вакцини проти вірусного гепатиту, а ка де пе, комбіновані вакцини Пентахіб, вакцина проти поліомієліту і оральна, і інактивована, яка використовується для дітей раннього віку. В наявній кількості, в достатній кількості, будь ласка, ті батьки, які, яких викликали і які не прийшли своєчасно на вакцинацію, можуть прийти і додатково отримати щеплення після узгодження своїм лікарем, на який час краще прийти і в який день краще прийти.
В навчальних закладах проводиться моніторинг щеплених і нещеплених дітей.
Ми в школах проводили моніторинг щеплених і нещеплених дітей. З приводу кору зараз проводиться величезна робота, частково вона вже проведена і далі, далі буде спостереження за тим, як, який відсоток дітей все-таки прийде і провакцинується. По всім дитячим закладам, це і дошкільні заклади, і школи, проведений моніторинг, кількість дітей, які мають два щеплення, допустимо, проти кору, паротиту, краснухи, які не мають жодного щеплення, які мають одне щеплення. І діти шкільного віку після шестирічного віку мають отримати або мати два щеплення проти цих інфекцій для того, щоб не захворіти. Хто із батьків знає, що його дитина не прищеплена взагалі або має одне щеплення, має шанс отримати друге щеплення і вакцинувати свою дитину.
Звернутися можуть і внутрішньо переміщені особи.
Ми не робимо ніяких акцентів ні на тому, де проживає людина, тим більше, якщо люди приїхали в наше місто як гості, внутрішньо переміщені особи, навіть коли вони не мають декларацію з нашими лікарями, ми їх прищеплюємо і запрошуємо на щеплення. Будь ласка, ми можемо прищепити дітей, які в нас не задекларовані.
Нагадала міська педіатриня і про можливість зробити щеплення проти ковіду саме дітям.
На жаль, ця інфекція не покинула нашу країну, і вірус мутує, виробляються нові штами.
Населення наше знов почало хворіти. Притому хворіють і дорослі, і, на жаль, діти. В багатьох країнах вакцинація дітей проти ковіда проводиться уже тривалий час, і вакцини пройшли всі випробувальні терміни. В деяких країнах вакцинують з шестимісячного віку. На Україну поставки вакцини останніх півроку появилися для дітей з п'ятирічного віку. І наш заклад теж ми вже отримали кілька траншів цієї вакцини. Це вакцина Pfizer, яка спеціально адаптована для дітей з п'яти до дев'яти років.
В Олександрії проти коронавірусу привито тридцять дітей віком від п'яти до дев'яти років. Вакцина є. В пріоритеті діти з хронічними захворюваннями.